Минулого року Верховна Рада України законом про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років встановила восьме травня як День пам'яті та перемоги, єдину дату, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні.
восьмого травня, в День пам'яті та перемоги, Україна вшановуватиме кожного, хто боровся з нацизмом.
Не менш заслуговують на увагу та пам'ять мирні цивільні люди, які загинули або постраждали від бойових дій, окупації інших міст і сіл, діти війни, примусові робітники.
Адже війна – це не лише танки, гармати й масштабні бої. Це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками.
Уже два роки Україна відзначає це свято в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. На, на зміну німецькому нацизму на наші землі прийшов російський рашизм. Ми віримо, що незабаром у календарі свят України з'явиться нова святкова дата – День перемоги над Росією.
Скажи, дідусю, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час, на Україні вже немає тиші.
На сході пекло, гинуть хлопчаки, вони, дідусю, ще зовсім молоденькі, а дехто без ноги чи без руки, сліз водоспади виплакали неньки.
Ти про війну колись розповідав, а ми дітьми то слухали, мов казку, і кожен з нас собі не уявляв, що можемо потрапити в цю пастку.
Що може повернутися війна і змусити нащадків вже страждати. Скажи, дідусю, чия утім вина? Ми завинили, час прийшов розплати.
Ти там у Бога правди попитай, щоб все таємне стало очевидним, бо знаю, що тобі привітний рай без неба України не потрібен.
Ти там у Бога миру попроси для нас, своїх дітей, своїх онуків. Ти ближче там, а у наших голосів немає сили, загубились звуки.
Вшануймо пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, героїв Небесної Сотні, воїнів, загиблих на сході України, хто боронив нашу землю за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави.